Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Я Юрій Макаров. Сьогодні о 19:50 ви зустрінетеся з відомою актрисою Джейн Фондою у винахідливій комедії «Зранку до вечора». А за кілька хвилин на ваших екранах станеться одна з найвідоміших катастроф нашого століття – загибель «Титаніка». За останнє десятиліття ця грандіозна та страшна історія спокусила своїм трагічним розмахом багатьох режисерів. Останній випадок вам відомий – це торішній рекорд Джеймса Камерона. Але сьогодні в нас одна з попередніх спроб режисера Роберта Лібермана. Це непроста історія знімати сюжет, відомий всім. В цьому випадку велика відповідальність лежить на акторах, бо вони видима вершина знімального айсберга. Одну з головних ролей, роль капітана корабля, виконує американський актор Джордж Скотт. Любителі сенсацій пам'ятають, що з невідомих причин Скотт відмовився від одного зі своїх двох «Оскарів». Американська кіноакадемія може згадати подібний вчинок хіба що знаменитого Марлона Брандо. Отже, квітень 1912 року, знамените судно готується до відплиття. Дивіться першу частину двосерійного фільму «Титанік».
Ми відкриємо вам таємницю надзвичайного смаку Нескафе Класік. Стиглі ягоди кави старанно збирають руками. Найкращі зерна підсмажують на вогні, щоб ви відчули тепло Нескафе, смакуючи чудову каву. Нескафе – моя улюблена кава.
Будемо лікуватися разом.
Зірки?
Зовсім ні. Це Тусин Плюс – новий засіб від кашлю для дітей та дорослих.
Тусин Плюс, кашель мінус.
Настає ера Samsung. Ера чітких зображень та чистих звуків. Ера телевізорів Samsung. Ера, коли краса та здоров'я стануть справою техніки. Телевізори Біомаестро від Samsung Electronics.
Бувають смаки у житті, які народжують бажання. Смаки нової корони з фруктовою начинкою.
Самотність, милий, ти прийди, Тільки я твоя прекрасна мрія.
Корона з фруктовою начинкою — це справжній чорний шоколад, який ніжно огортає чотири вишукані фруктові смаки. Шоколад Корона. Смак бажання.